Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Лучани почали публічно оцінювати роботу мера міста Ігоря Поліщука. Містом ширяться написи «Мер Поліщук мародер». Такі дописи помічають на школах, смітниках, магазинах та будинках. Звісно, пошкодження комунального майна не є доброю справою, але, вочевидь, зрозуміти людей можна. Це явний протест проти свавілля мера та його оточення. Адже майже щотижня Поліщук потрапляє у новий скандал. То нишком змінює генплан міста в інтересах забудовників, то особистому тренеру відкриває кав'ярню в центрі міста, то виділяє шматок землі своєму патрону Палиці. Поліщук, здається, активно працює тільки в інтересах своїх. Проблеми лучан йому не цікаві, на них багато не заробиш. Тож містянам не залишається нічого іншого, як у такий спосіб нагадувати пану Ігорю про його, так би мовити, недоліки. І як би влада не намагалась перевести стрілки на тих чи інших політичних опонентів щодо даного перформансу, все ж більшість лучан в соціальних мережах погоджуються з тезою, розміщеною на парканах. А що думаєте ви? Пишіть нам в коментарях.